Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Вінницькій області. Гарний сонячний день в червні, і ми знаходимося в агрофірмі “Красне”. Це один із крутих проєктів EFT Group. На ділянці 4 гектари висаджені саджанці черешні, і EFT Group встановили тут шпалерну систему. Ви бачите, що тут встановлені ковпаки, а отже, зовсім скоро тут буде протиградова сітка для захисту черешні. Також в цьому саду є капельний полив від наших партнерів «Профполив». Перевагою цього господарства є те, що вони купують препарати в компанії «Біохімагро», а найбільше користуються і замовляють препарати «Гіплюс», «Дівкор» та «Нордокс». Агрофірма “Красне” також придбала в EFT Group усі комплектуючі до шпалерної системи, такі як бетон-фікс, дроти, троси, ковпаки, а також навіть кембрики для підв'язки саджанців. EFT Group – це прості рішення для саду під ключ.